Доброго дня. Я є директором цієї школи, школа двісті сорок п'ять, яка знаходиться на Оболоні. До нас звернулися з проханням волонтери, щоб допомогти воїнам, які зараз знаходяться на тимчасово окупованій території. І діти з задоволенням відгукнулися на прохання, щоб зібрати книжки, щоб передати саме для цих людей, які сьогодні стоять на захист нашої країни. І хай ця маленька частинка душі, яку кожен із них приніс, хай вона нагадує про нас, про те, що ми про них пам'ятаємо, любимо і чекаємо тільки з перемогою.
Ще не вмерла України ні слава, ні
Ми зібрали книги та з радістю подаруємо їх нашим бійцям АТО. Ми підписували книги, бажаючи нашим відчайдушним воїнам здоров'я, бойового духу та повернення додому.
Дорогі воїни, бажаю вам щастя, здоров'я в всьому світі. Бажаємо вам миру во всьому світі. Читайте наші книжки з задоволенням. Миру вам, повертайтеся живими. Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні!